Всім привіт! Ми сьогодні вирішили зняти новий формат для нас. Будемо ходити по закладам українським і пробувати їду, яку готують в Кракові.
Хочемо назвати цей випуск «Смачний український Краків», але за це нас можуть вигнати з Польщі, тому
Ми ще над названням подумаємо.
ну все, погнали.
Перше місце, куди ми йдемо, це що?
Це Фабле!
Це кафе Фабле, де ми йдемо на сніданок і будемо їсти смачні десерти. Наполеон, медовик. Юль, скажи що-небудь.
Предісторія, що ми знаємо про Фабле. Спочатку це була дуже така маленька міні-кав'ярня з...
Ми хазяйку знаємо так, на ти.
Ну так. <laughs> Вона подивиться така, що це за люди взагалі?
Ну, ми просто бачили її там ще в маленькому Фабле, коли про нього ніхто не знав.
Так.
А зараз у неї вже сеть із двох кав'ярень.
І вони набагато більші. З огрудками сьогодні підемо в першу, другу вам не покажемо, тому що не встигнемо. Але і там, і там дуже смачно, і дуже гарно. Тому погнали.
Екскурсія в подарок.
Дивіться, я вам зараз покажу найсмачніший в світі Наполеон. Смачніший тільки у моєї мами, чесно. А ще отам медовик. Ну, медовик тут навіть смачніший, ніж у моєї мами, тому не кажіть їй. Погнали.
Погнали.
Такі огурки.
Вау.
Вау!
Тут є дерево. Тут он Юля стоїть. Ми чекаємо на наших друзів, щоб розпочати сніданок. Я чуть-чуть опухший, бо нещодавно тільки проснувся.
Все одно дуже гарний.
Все одно дуже гарне, по словам дружини. Оцініть, будь ласка, в коментарях мою красоту від 1 до 10.
Так, по-перше, наші сніданочки. Дивіться на мій. Це авокадо тост з Scrambled Eggs. Дуже смачний.
Со смаженим яйцем.
А це так само, тільки ще з
Цей другий. З лососем.
лососем.
Тут ще салатик є хороший. Тут салатика чогось не вистачає. Фабле.
А ще ми, коротше, прийшли і запитали, ми можемо тут знімати. Вони нам дозволили, і ми почали знімати, розповідати за їх десерти.
Вони подумали, що капець ми блогери.
<laughs> Мільйонники, мабуть, а не оце 200 переглядів на YouTube. Сказали, що ми можемо навіть тортики безкоштовно з'їсти. Це не реклама, нічого не проплачено, тільки тортики. Ми не знали, чесно.
Я починаю їсти свій сніданочок. Дивіться, гуакамолька тут, яєчко тут, посипано сезамом. Пробую.
Так смачно, що хотів в рот засунути цілий кусок. Хліб свіжий спечений. Гуакамольки дуже хороше. Рибка солена в кращих традиціях. Що ще треба для класного сніданку?
Так, мій сніданок такий самий, тільки без лосося. Я буду робити вигляд, що я, типу, перший раз це замовила. Це треба пробувати. Просто приходити і їсти оце. Ми поняли. Дивіться, що я замовила. Це матча лате блакитна.
Ще й на овсяному молокі.
А, точно. Починала з макофе, а дійшла до матча лате блакитна.
У мене вон макофе. Я жартую, тут є опції не просто американо або капучино, або ще щось.
Ні.
Це фільтр кава або пшелев по-польську. Ти любиш таку каву?
Таку ні.
А я люблю всякі аеропреси, дріпи, тому приходьте.
Дякуємо.
Наполеон і медовик.
Це Наполеон, класичний варіант. У мене просто мама робить Наполеон зі згущеним молоком. І я думала, що всі люди в світі так роблять. Ні, тільки моя мама. Тому що моя мама робить дуже смачно, а це
Кому треба Наполеон з згущеним молоком, напишіть нам в коментарях.
із Праги. Да, а це класичний Наполеон, ну, зрозуміло, це прям Наполеон-Наполеон, і Ілля кожен раз його замовляє, він дуже смачний. Тому якщо ваші...
З чорною кавою, ну це взагалі, гляньте, це кожний слойчик так.
Це інь і янь.
Це інь-янь.
Це я заблокую це відео від своєї мами, тому що цей медовик смачніше.
Ну,
Сейчас к тёще будет подмазываться. <laughs> Такі, ні.
я би на одне перше місце їх поставив.
А тут Фабла і тут моя мама.
Угу. Що це ви, пані Катерина, замовили собі, розповідайте.
Це миска моcy będzie mocna niesamowicie.
Ми переклад український, субтитри пустимо внизу.
Це буде, да, це я скажу, мощно буде
Зразу соточку можна від груді жать.
от груді.
Чітко. Містер Коля.
Що не можна дуже?
Це breakfast plate від відомого українського ресторану Фабле.
Breakfast plate.
Фух!
Це класичний медовик.
Класичний медовик в нашій сім'ї — це з горіхами і чорносливом.
Це рибовик.
Але він все одно є кислинка, дуже добре. Просто такий ніжний, як Катіна попа.
Правильно?
Воровство.
Да.
8 з 10, бо немає горіхів і слив. Але якби от хтось не любить горіхи і сливи, то 10 з 10. Хорош. Не ще Наполеончище. Класичний Наполеон. Ні з якими там полуницями, оце всяке таке.
Very nice.
Very beautiful. Моя миска була дуже гарна, смачна. Об'єм для мене топ. Мужчина би не наївся. Просто знайте, ідеально.
А якщо маленький мужчина?
У мене такі маленькі мужчини, які не наїдяться таким об'ємом. <laughs> Дуже смачно, дуже смачно. Прям хорошо. Забрали цибулю, як я попросила, не забули забрати цибулю.
Не забули.
Просто за що їм всім.
Client service. Я дуже наїлась, насправді, і сніданок, і медовик – це, ну, для великих мужчин.
Це
<laughs> Але дуже смачно. Ми дуже часто сюди приходимо, нам дуже подобається, тому...
обов'язково ще прийдемо.
Да. А ставте лайки потім.
Чик.
Ставте лайки!
Колокольчик, лайк, підписка, колокольчик.
Підписуйтесь.